Основна частина гри Dark Souls 2 вже пройдена. Хто не хоче подивитися, може подивитися ось це відео. А зараз я відкриваю двері у DLC. Пора поринутись у нові страждання. Я готовий, я вже прям рвуся до них, біжу, біжу. Ніхера собі, оце дракон тут зустрічає мене зразу. Полетів, крутяк. Це, походу, бос буде, по-любому. Ну це 100% інфа. Чомусь їх тут за дохера і вбивати щось я їх не дуже хочу. Щось вже грати в це DLC я передумав, <laughs> якщо чесно. Ого, оце ти хорош, дракон, спопалив ідіотів. Молодець. Що цих ззаді спопали? Не можуть ніяк заспокоїтись, переслідують і переслідують мене кончені. Блін, що тут всі скрині відкриті? Хто їх повідкривав? Що за мразь? Тепер я поняв, хто? Я забрав всю його броню, тепер дивіться, який я крутий. Ага. Нарешті я бачу боса. Ну що, королева дерьма. Получай. Три удара зразу сходу. Нормальний прийом, мутить мощно. Буду мати на увазі, що таке присутнє у неї. Вона щось викликає. Якісь душі. Ну, це скелети, окей, золоті. Ова. Блін, а чого вона не наносить урон своєму скелету? Вона кончена. Дайте попити водиці. Ні, ні. Ах, він мразь, підкралася. Що вона викликає? Якогось динозавра, напевне. Він був босом. Я пам'ятаю його, він був босом <laughs> якого біса. Опа. Він не попав, але наніс damage, класика. Її важко вбити, бо вона викликає душі мертвих ідіотів. Ну давай я тебе перше порішаю, кончене. Вона допомагає йому, як це бісить. Тільки дайте мені похилитись. Дякую, дякую. Вона телепортувалась прямо сюди і вбила мене. Вона не може угомонитись, вона викликає і викликає цих дебілів. І вона підкрастись ззаді вирішила, кончена. Нахер, мінус. Мінус, долбойоб оцей кончений. Бац, бац, бум, бум, bitch. Треба їй максимальний урон вносити, поки вона це все робить. Ага, зі спини кидає в мене цю херню. Мінус. Оп, easy. Вона знову викликає ідіота. Як ж добре, що вона його викликає. Дракон цей, походу, зараз прилетить, а? Хоп. Easy peasy. Вау, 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 вау. Фух, nice. Получай, дебіл. Два рази. Дай я бахну трошки. О боже, ця штука мене бісить, вона тупо літає тільки і все. Ну, важко битись проти боса, який 90% часу проводить в повітрі. Оп, ухилився, ідіот. Тобто не я ідіот, а він ідіот. Тупе створіння, почекай. Оба, ухилився, ухилився. О боже, як воно мене бісить. Получай. Ні-ні-ні, зараз я буду получати. Ах, воно аж кончене. Та йди в сраку зі своїм фаєрболом. Біжу під нього. Погана ідея була, напевне. Блін, він знов тікає. Біжу знову під нього.
Хоп, ухилився на цей раз, але все одно получив damage. Цікаво, як це працює. Ага. Ага. Ну, та. Та. Дебіл тупий. На нахер. На ще раз. І ще раз. І ще раз. Все, здохло. У мене є нова пушка, зацініть. Дивіться, яка штука в мене в руках. Що вона може? Оба! Оба! Такого не очікували, дебіли. На нахер, чмо. Отака от в мене класна зброя. Оце тут красиво, оце там замок здоровий. Ласкаво просимо в нову локацію. Чекаю з нетерпінням, щоб не пройти її. Опа. Заморожене царство хворих людей. Круто. Давно хотів сюди попасти. Хе. Окей. А, прикол. Гарний прийом. Моя черга нахер. А, це нормально нахер? Ну і де бос? А, я бачу боса. Хоп, ухилився моментально нахер. Получай. Получаю. Хоп. Easy peasy. На нахер. Хоп. Оп. Оп. Він, напевно, такого не очікував, що я так ухилюсь. Я теж. Опа. Заліз тобі під дупцю. На нахер. Получай. Опа. Куда ти біжиш, котику? Іди сюди. Оп. Easy peasy. Помри нахер. Прикольно, вроді би. Це така пастка. Ніхіра. Круто. По-моєму, їх безкінечно виходить. Да, там ще 20 ззаді. А як це перемогти? Я не шарю. Це типу випробування моїх нервів чи як? Давай, добивай мене нахер. Я не знаю, як це виграти, це бред ідіота. Щось мені здається, що треба щось по цій тупій карті пошукати, може там щось є. Чисто теоретично зняти закляття цих порталів, і вони не будуть виходити, щось таке. Я ненавиджу цю гру. Бачили цю пику? Він теж ненавидить цю гру.
Hello there.
Привіт. Ну привіт, дядько. <laughs> Куда ти тікаєш, дурак? Він щось випив, ах ти кончений. Получай. І тікає, він просто тікає тупо. Я зрозумів. Я зрозумів. Ніхера собі він ще позу показав. Ух! На нахер. Получай. Я вбив Соніка. Він вбив мене. Він знов цю позу показав. Ух, як він мене бісить. Я стою в проході, щоб він не втік. Все, я обдурив систему. Куда ти тікаєш, кончене? Залишилось зробити саме основне. Ова, ова, о, а, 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 Я знайшов ще одного рицаря в свою допомогу. Ось і все. Я знайшов усіх.
The fuck?
Що ти тичеш? Давай вставай і рухайся. Йдемо битися з босом. Четверо пацанів стоять. Все, ми готові. Провалюємось в бездну. Ух, оце охеренно. На нахер, лежати. Я дубіну класну знайшов. Що ти стоїш? Лежати.
Пф, двоє зразу на місце поставив. Куда ти розігнався, мразота? Йоу-йоу-йоу, що це за гонщик-привид вийшов? Оце так дядько. Оце він влітає. Кончене, на 600. Опа! Пішов нахер. Я тебе дубиною зараз задовбашу, ідіот. Хоп, ухилився. Найсе. Ах ти кончене, дав би похилитись, почекав би трошки. Ідіотіна. Нахер. На нахер. Поняв. Ага. Лох. Оп. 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 Моя черга. Хоп. Моя черга. Хоп. Моя черга нахер. О, ні, я знаю цей прийом. Хоп. Похер. Моя черга. Получай нахер. Получай ще раз. Ага, ти не попав. Лошара. Хоп. Хоп. Хилюсь, ну нахер. Хоп. Хоп. Моя черга. Бам! А що, дядько, в тебе вже закінчився твій цей легендарний меч, чи що? Ще один удар тобі залишився нанестись. А куди ти так спішиш, а? Померти чи що? Получай. На санках, погнали вниз, до наступного боса. А що за нахер, а куди тут іти? <laughs> Йо, якийсь олень там спавниться. Блін, воно реально не схаменеться. Кончене створіння. А, тут ще одне таке заспавнилось. Боже, я ненавиджу цю зону. Що це таке? Хто її придумав нахер? Тут бос знаходиться. Слава Богу, я до нього дійшов. Це тупо той самий тигр, по суті, проти якого я вже бився. Я зрозумів. І де я спавнюсь? Звичайно, що тут, бо тому що там збереження немає. Що ж, це був дуже цікавий бос, хай він іде нахер. Я йду в інакшу локацію. Серйозно? Йо, пересете. Якщо цей ланцюг зараз поворухнеться, я виходжу зі гри. Що це за чуваки з бочками? Куди вони їх несуть? Я реально вже просто пробігаю це все дерьмо. Якщо, ну, не завжди так виходить пробігати це все дерьмо. Ну, нарешті я дійшов до боса якогось. Дуже дякую. Я пригнувся від його удару. Він якийсь лох. Він дуже сильний лох. Дивіться, який я damage йому наношу. Оп. Оп. Ага. Опа. Всі три рази ухилився. Я получаю урон, будучи біля нього. Прикольно. Він типу мене ще спалює. Хоп. А ти не попав, ідіот. О боже. Дядько, дядько. Опа. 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 Помри нахер. Easy peasy. Це бос. Якийсь крутий рицарь. Опа. Чого це в нього удар? Хоп. А як? А що ж так легко, дядько? На нахер. Ай. Ага, не попав. Лох. Получай по голові.
Він щось робить. Поки він щось робить, треба його бити. Він зарядив меч. Йопересете. Окей, класний прийом. Знову цей прийом. У, я ухилився від нього, nice. Ні, іди ти в сраку, кончене. Оп, давай. Nice. Фух, це було близько. Боже, блін, я ненавиджу дорогу до боса. Я бачу боса. Біжу. Ніхіра собі, оце швидкість. Я мав зреагувати якось. Що? Що це було? Що це було? Що це нахер було? Треба викликати допомогу, мені похер. Друзі, заходьте, будь ласка, заходьте швидше. Я поки чекаю, я не буду його бити, поки він хай мене б'є. О, пацани зайшли якраз. Зразу зникли. Окей. Окей, нормально. Вроді нормально. Нормально. Получай. Оп, оп. Нічого страшного, буває. Я тебе закручу завачу зараз, ідіот. Получай нахер. Я думаю, я вже повністю вивчив, в принципі, його. Він не такий вже і складний, як здавалось на початку. Ну ладно, ну ладно. Та йопересете, ти задрав з цим тупим прийомом. Ще раз. Серйозно? Три рази підряд? Чотири рази підряд. Я зрозумів. Ну нічого, буває. Я ненавиджу цю гру всім своїм серцем. Якщо хтось надумає зіграти Dark Souls, будь ласка, не треба. Тупа ідея, чесно. Начхати. Начхати вообще, абсолютно. Не похилюся. Ну нахер. Ну нахер. Получай. Ідіот. Збив йому на щось. Фух, це мені повезло. Блін, щось він тупить дуже жорстко, треба херачити його. Окей, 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 все, я виграв, я виграв. Я не виграв ще. Бий! Та не так. Фух. Залишився ще один бос, так тому і бути. Спускаюсь до нього. Я, звичайно, ще попробую, але мої нерви закінчились вже. Опа! Все, я здаюсь, ну нахер. Я махав через оцю тупорилу дорогу. Чому не можна було поставити оцей bonfire біля боса? Я не шарю. Ти появляєшся десь в засніженій території. Ти маєш бігти кудись. Спокійно, все нормально. Я дойду до боса. Інфа 100%. Все, я здаюсь. Я завершив пригоду, було дуже класно. Все, відео закінчилось.